Доброго ранку! Ранок на Лтаві триває. Не втомлюємось зичити вам гарного настрою та вдалого дня. І в нас, як і обіцяли, в студії наступний гість. Це Микола Георгійович Кульчинський, організатор фестивалю «Відкрита ніч». Всеукраїнського фестивалю «Відкрита ніч», який буде проходити у Полтаві вже на цих вихідних.
Так, з 27 по 28 червня цю ніч, скажімо так, суботу на неділю. Доброго ранку вам, Микола Георгійович.
Доброго ранку.
Дуже раді вас вітати знову і знову в нашій студії.
Микола Георгійович, так, фестиваль проводиться в Полтаві вже не вперше. Розкажіть, будь ласка, як давно він проводиться?
Він проводиться дуже давно, з перших фестивалів Мазепа Фест. В рамках Мазепа Фест в кінотеатрі, в кіноконцертному залі «Листопад» ми починали показувати конкурсні фільми «Відкритої ночі». А взагалі «Відкрита ніч», дубль 18. Дубль 18 означає, що це 18-й фестиваль, всеукраїнський фестиваль «Відкрита ніч». Засновник фестивалю Михайло Герасимович Іллєнко, блискучий український режисер. І познайомилися ми з ним у Києві на фестивалі «Відкрита ніч». І коли я сказав про те, що ми в Полтаві щороку проводимо на Мазепі Фест День кіно, то він запропонував показати його фестивальні фільми. І так налагодилася ця співпраця, і, дякувати Богу, вона тягнеться по сьогоднішній день. Ми в дуже теплих і дружніх стосунках. Останні 3 рази ми робимо фестиваль, останні 3 роки ми робимо фестиваль під відкритим небом у парку «Перемога». Допомагає нам у цьому громадська організація «Магнум Опус», Роман Повзик, який набагато молодший за мене, який дуже гарно розбирається в комп'ютері, скачує всі ці фільми, редагує, компонує їх, передає там оператору на диски чи на флешку. Тобто ми, і крім того, повідомлення в інтернеті дають можливість запросити велику, досить чисельну аудиторію. Цим займається Роман. Я займаюся проектором, грошима, от, ну і ще там деякими сюрпризами, які будуть від просвіти на цьому фестивалі.
Так, Микола Георгійович, я відвідувала фестиваль минулого року, чесно вам скажу, дуже мені сподобалась атмосфера. Така собі невимушена атмосфера, зірки, проектор, екран, поруч друзі, просто чудово, такий демократичний європейський формат. Як вам, як організаторам, вдається створити таку атмосферу? Чудово.
Взагалі-то Я люблю під відкритим небом не тільки фестиваль, кінофестиваль, а й люблю концерти симфонічної музики, джазової музики. Нещодавно я був, декілька днів ходив на фестиваль у Києві джазової музики. Він відбувається по суботах, неділю у парку, Маріїнському парку, або він називається Міський парк відпочинку. Це, знаєте, дуже приємно. Якось неймовірне відчуття легкості і свободи, і глибина сприйняття самої музики. А гляньте, якщо ви маєте можливість дивитись канал Мецо, які фестивалі відбуваються на відкритому повітрі в Західній Європі, в тому ж в європейських країнах, в старих замках, в філармонії, в цей лісний парк в Берліні, де відбуваються великі фестивалі, сотні тисяч людей приходять.
В європейських країнах, так, просто чудово.
І, звичайно, хотілося, а коли Іллєнко сказав про відкриту ніч, і коли я вперше прийшов і всю ніч сидів, це був невеликий дворик у Києві, на Андріївському узвозі. І якась фантастична атмосфера абсолютно, яка навіть якась аж містична. І так само лежала на карематах, і так само купа якоїсь молоді, закоханої в кіно.
Оце добре, що ви да.
<laughs> Да. І звичайно, ми тут робили в Полтаві концерт симфонічної музики Полтавського симфонічного оркестру. Це теж було і на Івановій горі. Було сприйнято людьми, і мною так само мені було приємно. А відкрита ніч має особливий чар. Серед ночі, серед зір, як ви сказали. І крім того, в мене завжди було стремління, прагнення якось ближче зійтися із сучасним поколінням, мати з ним, з цим поколінням якийсь діалог. Бо в просвіті ми працюємо над тим, щоб ліквідувати цей розрив у свідомості, розрив у культурній свідомості, в тяглості культурній, бо, на превеликий жаль, значна частина українського суспільства ще не опанувала набутками української культури, яку творили для нас усіх і для майбутніх, для мертвих і живих в майбутньому найкращі сини і дочки українського народу. І от прагнення передати ці скарби мене штовхає весь час на різні форми і спілкування з дуже різними людьми, з тим, щоб якось створити ту чи іншу акцію і передати часточку цієї культури, і зацікавлення цієї культури. Ну, я вже скажу, раз так на цю тему пішла розмова. Мене не так давно видали книжку українського поета, нашого земляка Леоніда Полтаву. Ну, вже давненько, але в нас ще збереглось там декілька десятків екземплярів. Я також хочу їх на фестивалі так покласти на столик і сказати: підходьте і беріть, читайте поета, про якого ви не чули і не знали. Хоч він наш земляк і створив багато всього, багато книжок написав, багато лібрето для опер, для дитячих. Тобто це от в цій системі і саме кіно Воно ж піднімає теми, близькі дуже людям, і молоді, і дітям. Там є декілька фільмів про дитячу долю, про долю дітей війни, сучасної війни, покинутих.
До речі, так, розкажіть нам про список номінацій, які будуть представлені, які фільми, які жанри.
Так. Ну, фільми їх буде багато, я скажу так. Всього десь найменувань, близько 49 найменувань фільмів. Жанри будуть ігрове кіно. Це все короткометражні фільми. Ігрове кіно, неігрове кіно, будуть конкурсні, позаконкурсні, буде рекламні ролики, буде анімація, до речі, прекрасна анімація. Як завжди, я просто дивуюся, от в українському кіномистецтві анімація займала дуже високе місце. У нас були прекрасні мультфільми. І от на цих фестивалях, до речі, ми також на одному кінодні робили повністю день анімаційного кіно у Палаці культури ПТК. Як він тепер називається? Палаці культури для ОЦВУМ, да.
ОЦУ. Обласний центр статистики виховання учнівської молоді.
Да, і ви знаєте, не жарти. 6 чи 8 годин і люди сиділи разом з дітьми, батьки поприходили, ще й майстер-клас потім був. Так от, і на цьому кінофестивалі теж буде жанр анімаційного кіно, і він завжди викликає, кожного разу, викликає щире або сміх, або зацікавлення, або співчуття. І я дивуюся, що так мало мультиплікаційних фільмів на українському телебаченні. І взагалі проблема з фестивалем вже розглядалася ще Міністерством культури ще в п'ятому році, коли пропонувалося всі фестивальні фільми показувати перед, як колись показували в Радянському Союзі журнали перед кіно, перед нормальним кіно, так би мовити, показували журнали. Так от ці фільми була домовленість з Міністерством культури в кожному кінотеатрі, де демонструються фільми, показувати фільми, короткометражні фільми з фестивалю. Ну щось воно так до сьогоднішнього дня не втілилося. Отже, отакі будуть жанри: ігрові, неігрові, рекламні ролики, анімаційне кіно. Ми роздамо анкету. Результати цієї анкети, які глядачі висловлять свої симпатії про той чи інший фільм, і десь з 4:30 до 5 ранку нам ці дані треба передати у Київ, оскільки фестиваль проводиться десь у 50 містах не тільки України, а й і Канади, і Америки. І крім того, вперше на фестивалі там у Києві будуть гості із Польщі, Чехії, і будуть їхні також фільми. Ми також, можливо, їх побачимо.
А це правда, що будуть показані ексклюзивні фільми, яких більше ніде не можна буде знайти ні в інтернеті, ні побачити по телебаченню?
Звичайно, звичайно. Продюсер фестивалю, племінник Михайла Герасимовича Пилип Іллєнко, дуже дбає про авторські права і Навіть було так, один раз розмова в нас була. Я кажу, давайте я на Мішин Анатолій попросив мене показати ряд фільмів на полтавському телебаченні. Виявляється, це не так все просто. От, коли немає авторських прав, от, то просто так взяти і показати їх неможливо. А Пилип, він вважає, що це творча робота людей, режисерів, хоч вони молоді, може ще й студенти, але не варті того, щоб їхні авторські права застерігалися, зберігалися, і за це треба, так би мовити, платити.
Ну да, як інакше.
Микола Георгійович, ще питання, яке дуже цікавить наших глядачів. Чи буде проводитись фестиваль, якщо буде дощ? Тому що синоптики обіцяють дощі на вихідні.
Налякало і нас повідомлення в інтернеті про дощ синоптиків. Через те вчора я домовився з арт-директором Вілли Крокодила про те, що в разі дощу всі люди переходять у Віллу Крокодила, от, і там можна буде придбати каву, пиво, вино, віскі, все, що завгодно.
Чудово.
Микола Георгійович, так ви так...
Тобто
Ні, ну я жартую, звичайно.
Давайте повернемося до кіно, як то кажуть, да.
Але головне, що там буде дах
фестиваль буде проводитись за будь-якої погоди, тож глядачі, не переживайте.
за будь-якої погоди. Так, звичайно.
Ну тож, шановні друзі, ще раз знову і знову нагадуємо, парк «Перемога» з 27 на 28 червня, суботу на неділю, о 22-й, так?
О 22 початок, так.
22 година, отож фестиваль «Відкрита ніч». Знову ж таки, запрошуємо всіх на цей фестиваль. Микола Георгійович, ви також можете звернутися до наших телеглядачів, власне, з вашим особистим зверненням, так.
Добре. Я запрошую всіх, усіх, хто нас сьогодні чує, глядачів прекрасного телеканалу «Лтава». Приходьте, будь ласка, беріть каремати, беріть теплий одяг, на всякий випадок парасольки, але гарантовано, якщо буде дощ, то ми перейдемо в приміщення Вілли Крокодила, там поруч поблизу кав'ярні, все одно будемо дивитися ці фільми, сповнені відображень великих пристрастей, які панують у нашому суспільстві. Все те, що хвилює людей, кінофестиваль «Відкрита ніч» відображає у своєму особливому жанрі короткого метру. Бо це особливий жанр – передати почуття, суперечності людського буття, відносин у короткому метрі на 5-10 хвилин в фільмі дуже важко. Там де є деякі історії, з яких можна зробити телесеріал, але вони вміщаються в 10-15 хвилин. Так що я вас запрошую 22, 27, 22 година, в ніч з суботи на неділю, будь ласка, приходьте.
Отож, дякуємо вам за запрошення. Нагадуємо, шановні телеглядачі, в нашій студії був Микола Кульчинський, організатор фестивалю «Відкрита ніч», фестиваль «Кінофестиваль». Отож, всім любителям кіномистецтва або хто ще ніколи не долучався до цієї справи, приходьте обов'язково. Присвятіть цю ніч кіно.